Слава Ісусу Христу! Я хотів би на початку задати запитання. Яке найкраще запрошення ви отримували? В нашому житті багато є ж запрошень, правда? Ну, відносно багато. Найперше, коли ми думаємо про запрошення, ми думаємо про весілля, про день народження, про якісь інші такі свята або події. Давайте ще раз. Яке найкраще запрошення отримував я? Я хотів би, щоб ми подумали про це питання, але хотів би паралельно розказати, чому я ніби глибше почав думати про запрошення. На цьому тижні так сталося, мене запросили, ну раніше, але от особливо інтенсив був на цьому тижні. Мене запросили на зустріч волонтерів, вона проходила восьме-десяте грудня. І запросили, щоб я був як контактне лице, як співорганізатор і ведучий цієї зустрічі. І, відповідно, багато людей, вони, отримуючи запрошення від організаторів, я не організатор, а ті, хто організовував, вони давали запрошення людям, але от, отримуючи запрошення, вони мали оце контактне лице, як мене, як мій номер телефону. І вони дзвонили, питали деякі речі, можливо, що буде, як буде. Но я це розказую, чому я задумався глибше про запрошення, бо особливо останні дні, як я кажу, цей тиждень, дзвонили люди, які не були запрошені, но десь почули про цю зустріч. Або побачили десь запрошення, хтось показав. І от я не буду переказувати, які там розмови були, але от приблизно їх можна узагальнити до наступного спілкування. Дзвонять до мене і кажуть, слава Богу, слава Богу. Я на рахунок хочу запитати зустрічі волонтерів. Так, що вас цікавить? Вона буде відбуватись восьмого-десятого грудня, так. Я волонтер, я можу там бути? Ну, це треба говорити з організаторами. Організатори запрошують волонтерів, з ким вони співпрацюють. І от тут далі запитання, яке часто я не знав, як до кінця відповісти. Приблизно таке запитання. А я ж волонтер, хіба я не запрошений? І ти не знаєш, як відповісти, бо ніби і ти не запрошуєш, але якби і волонтерська зустріч, але не для всіх волонтерів, бо це ж і фізично, і інші є технічні моменти, які не уможливують цю всю картину. Я хотів би ще раз задати це питання, те, що в мене задавалось. Я ж волонтер, хіба я не запрошений? І от в той момент я думав, як відповідати, але ще пізніше я почав думати, справді є багато людей, коли почули про цю зустріч, забажали бути запрошеними. І навіть проявляли певну активність, щоб все ж таки оказатись в числі запрошених.
Я думаю, що і в нашому житті були такі моменти, коли ми, коли почули про якусь подію, або там, де ми хотіли бути, ми проявляли певні активності, щоб бути в числі запрошених. Якщо подивитись на сьогодні, дві тисячі двадцять другий рік, то коли ми подивимось, куди люди хочуть найбільше бути запрошеним, ви дізнаєтесь, що, наприклад, зараз проходить чемпіонат світу по футболу, і багато б людей хотіли бути запрошеним, наприклад, в найкращі місця на стадіоні, наприклад, в фіналі чемпіонату світу по футболу. І вони готові навіть заплатити великі гроші, аби там бути в числі тих запрошених. Є люди, які великі гроші віддають, щоб бути запрошеним теж на найкращі місця на кубок, суперкубок по американському футболу. Є багато людей, які хочуть бути в числі запрошених на першому ряді, коли слухають якогось видатного чи найулюбленішого співака чи артиста. І ми можемо подивитися, що різні люди в різних сферах, різні мають бажання, де вони б хотіли бути запрошені. Наприклад, політики, я думаю, майже всі політики світу, вони б хотіли бути запрошеним до зустрічі на бесіду з президентом С Ш А. Ми не будемо оце думку розширяти, але давайте знову вернемось до цього питання. Яке запрошення я отримав найкраще? Можливо, для того, щоб нам ніби допомогло відповісти, ми могли б ще додатково поставити собі запитання, а яке б запрошення б я хотів би отримати? Цікаво попитати дітей, батьки, запитайте дітей, яке б вони хотіли б мати запрошення, яке б хотіли б вони отримати запрошення. Я думаю, що ви вразитесь їхніми відповідями. Бо я теж аналізував, що діти відповідають, але це ви дослідите вже і десь поділитесь між собою. Але от я хочу, щоб ми подивились на себе, які запрошення я хочу мати, або яке запрошення я хотів би мати. Давайте знову вернемось до цього самого першого питання, яке запрошення я вже отримав, і воно найкраще. Як ви розумієте, я веду все до того, що в нас є найцінніше, найважливіше, найвідповідальніше, найдороге запрошення, яке можна будь-коли отримати. І воно нам дане всім людям. Знаєте, ще з другої сторони можна зайти. Різні ситуації, контексти, вони теж ніби виявляють особливість або актуальність, або цінність певних подій, або певних запрошень. І так як в нас в Україні, наприклад, війна, у нас своя актуальність. І ми всі цінуємо, шукаємо, хочемо миру, спокою. І де б нам знайти оце, знаєте, запрошення до спокою, до миру?
Що дуже цікаво, якраз ми можемо поєднати ці дві думки і побачити, що ми запрошені до спокою, і ми маємо найбільш, найцінніше, найважливіше запрошення. Я хотів би про це зачитати в Матвія дванадцятому, вибачаюсь, одинадцятому розділі з двадцять восьмого по тридцятий вірш. одинадцятий розділ Матвія, двадцять восьмий і нижче текст. «Прийдіть до мене, всі, змо... всі знеможені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірливий серцем, і знайдете спокій душам вашим. Бо ярмо моє любо і тягар мій легкий». Давайте ще раз поставимо собі питання, яке запрошення найбільш, найцінніше я отримав? Я хочу, щоб ми побачили, що немає ціннішого, як в нашій актуальності, в нашому контексті України, так і в цілому на планеті Земля, ніж те, що Ісус пропонує в собі. І Він для всіх в будь-які часи, в будь-які етапи життя, Він кличе, щоб в ньому і з ним ми мали спокій. Бог в Ісусі Христі дає запрошення, безплатне. Що дуже цікаво, справді на безплатні речі піднімається цінність оцього запрошення. І ту саму волонтерську зустріч, чого так багато було ажіотажу, бо вони дізналися, що це безплатно. І ще й там будуть благословляти. Безплатно, і їсти, і, і, і навчання, і молитви, і відпочинок, і ще й благословіння. І, відповідно, зацікавлення було ще більше. Но ми так само дізнаємось і бачимо, що те, що Ісус дає і як запрошує, воно теж вже проплачене. Воно звершене. Ісус на хресті проплатив спасіння наше. Благодаттю ми отримаємо спасіння і благословіння в Ісусі Христі. І ось я хочу, щоб ми тепер подивилися як українці. Бо хто, як не українці, зараз найбільше, ну скажімо, відчувають цінність спокою, цінність миру в серці, внутрі і в цілому в країні. І ось Ісус каже, я можу дати вам спокій, і я хочу вам дати спокій. Зауважте, двічі Ісус в цих трьох віршах говорить про спокій. Я вас заспокою і знайдете спокій душам вашим. Ісус запрошує нас до спокою. І Він хоче дати нам спокій. Но головне питання, чи я приймаю це запрошення. Я думаю, що в вашому житті було такий момент, що вас запрошували. І були моменти, коли ви казали, так, дякую, я прийду, наприклад, на весілля чи на інший якийсь захід. І ви з радістю приймали і, відповідно, певні кроки робили, щоб там бути, відгукнутись, по суті, на це запрошення.
Но були і випадки, коли ти мусиш, за, можливо, станом певних обставин казати: вибач, я не зможу бути. Або, може, просто нема бажання, і ти сам вже вишукував якусь причину собі, чи просто уявну, що вибач, я не можу, але разом з тим ти просто не хотів. Ідея яка, що ми по-різному, в різних моментах відгукуємось на запрошення. І тут головне питання: Бог дає запрошення, щоб люди мали спокій, люди мали спасіння і благословіння в Ісусі Христі для усього людства. Но як ми відгукуємось? Як ми відповідаємо на це запрошення? І от ми маємо зауважити, що Ісус, по суті, ніби говорить про якісь такі етапи, як ми можемо відповідати, як люди мають відповідати, якщо вони хочуть взяти оце запрошення або відповісти так на це запрошення. Я хотів би зауважити оці чотири слова, і три слова – це від нас залежить. Прийдіть, друге – візьміть, третє – навчіться. І вже четверте – знайдете. Знайдете, або те, що ми отримаємо, це вже результат, як плід. Знаєте, коли ми садимо щось або сіємо, ми жнемо, оце плід, це результат. І от так само Бог пропонує нам результат, но каже, прийми моє запрошення. І оце прийняття запрошення Ісуса заключається в діях. І от якраз дієслово нам говорять, як ми маємо діяти, прийти, взяти і навчитись. Перше, прийдіть до мене всі знеможені і обтяжені. Прийти до Ісуса. І Ісус в іншому місці якраз розказує, що Царство Боже схоже до купця, який, дізнавшись, що тут є скарб, пам'ятаєте, все продав, щоб купити оцю землю, бо там є скарб. Ісус найбільша цінність. Ісус каже, поки ти не прийдеш до мене, поки ти не оціниш мене як найбільший скарб в своєму житті, ти будеш засмучений, ти будеш в неспокої. Я хочу, щоб прямо, буквально і в переносному смислі ми усвідомили, без Христа немає спокою. І лише в Христі, лише в Бозі наша безпека, наш захист, наш спокій. Навіть час тривоги, навіть час небезпеки, навіть час війни. Прийти до Христа. Давайте ще раз подумаємо, як я відгукуюсь, як я відповідаю на запрошення Ісуса. Якщо так, прийди до Ісуса. Зроби Його найбільшою цінністю свого життя. Візьми і перебувай в ньому. І в іншому місці Євангелист Іван говорить, перебувайте мені, і ви заплодоносите. І якраз оці плоди, і спокій, і мир теж буде у вас, як результат.
Я хочу, щоб ми побачили, що люди, які хотіли відгукнутися на запрошення Христа, вони робили певні дії. І ми дивимося на Закхея, який прямо ніби не відчував запрошення Христа, але зробивши певні кроки до Ісуса, він почув, як Ісус каже: «Закхей, я маю бути в твоєму домі». Я хочу, щоб ми відчули цю думку. Багато людей ніби не відчуває особистого запрошення. Вони чують проповідь Євангелія, можливо, читають Біблію, але ніби не чують оцього: «Толік, я тебе запрошую». Вони персонально, індивідуально не чують, але ми маємо зрозуміти оцю думку. Ісус для всіх говорить своє слово. Біблія читається для всіх. І ми сьогодні читаємо тут, в нашому домі молитві, в записі чи в онлайн є. І хто чує, Бог всіх запрошує. І що дуже цікаво, хто починає прикладати певні кроки або прикладати зусилля, а Царство Боже береться від днів Івана Хрестителя зусиллями. І хто починає цікавитись, починає пізнавати волю Божу, починає крокувати до Ісуса, він починає переживати Божу благодать, як Закхей, чути персонально, індивідуально: «Закхей, я маю бути в тебе вдома». І ця людина каже: Бог до мене постукав, Бог до мене заговорив. І я думаю, що не один із нас свідок того, що Бог персонально закликав нас, персонально постукався до нашого серця. Чому? Бо ми зробили певні кроки до Ісуса. Ми почали молитись до Нього, ми почали вірити в Нього, ми почали цінувати Його Слово, ми почали цінувати Його тіло, як церкву Христа. Тому прийдіть. Я хочу тепер задати питання до цього першого пункту. Чи прийшов я до Христа? Іншими словами, чи відгукнувся я на запрошення Ісуса? Чи прийшов я до Ісуса? Якщо прийшов, чи ти перебуваєш в ньому? Бо буває, ми прийшли, уйшли. І багато є братів і сестер, і особливо Павло про них пише, що, наприклад, Дімас більше полюбив цей світ. Вони прийшли до Христа, вони відгукнулись на запрошення, але це так само, знаєте, як буває на весілля, дехто прийде, я тут, все, сфоткався і уїхав. Зайнятий, в нього бізнес, справи і тому подібне, нема часу розділити радість чи там інші речі. Ісус же каже, коли прийдіть, то щоб ми і в ньому перебували. Друге, як ми сказали, візьміть. І Ісус каже, візьміть ярмо моє на себе. Я думаю, що ми не раз вже чули, що таке ярмо. Ярмо, або десь ми асоціюємо, що це тягар, але це така річ, яка на, ну, надівалась, на, наприклад, на двох волів. Тобто от їдуть воли в парі, чи бики, чи інші якісь тварини. І для того, щоб вони в парі працювали, надівали оце те, що називається ярмо. Я думаю, старші люди знають, молодші якраз ми маємо ніби пояснювати. І от Біблія говорить, Ісус каже, візьміть моє ярмо. По суті, Ісус закликає нас, давай співпрацювати.
Давай разом служити волі Божій, в Царстві Божому. Бог запрошує нас не просто робити щось без Нього. Напроти, Він каже, я хочу бути з тобою. В житті, будь-де, там, де ти є. Я хочу перебувати з тобою, жити з тобою, жити в тобі. І що б ти не робив, я хочу, щоб це робив для слави Божої, для волі Божої. Я хочу бути з тобою в цьому ярмі. Ми маємо по-особливому це зауважити, наскільки цінно і наскільки благословення приходить, коли ми беремо оце покликання Боже, бути в, в ярмі з Христом. Співпраці. І апостол Павло прямо так і каже, ми співпрацівники Божі на ниві Божій. Мойсей, будучи і маючи багато можливостей як людина, пам'ятаєте, в домі фараона, но коли виріс, відрікся зватись оце сином дочки фараонової. Но забажав краще страждати з народом Божим. І ми якраз усвідомлюємо, що жити з Христом, да, це не завжди фізично достаток, це не завжди фізично безпека чи інші якісь можливості. Но це завжди як результат спокій, віра, мир і інші плоди Духа. Тому, взявши ярмо, далі Ісус каже, навчіться від мене, бо я лагідний і покірливий серцем. Навчатись – це не лише сидіти за партою. І коли ми думаємо навчання, ми завжди уявляємо школу, бо ми там навчались, хтось уявляє інститути чи коледжі, чи інші якісь такі процеси, де викладач, є студенти або учні, і оцей процес іде. Я думаю, що ви пам'ятаєте, як і в школі, так і в інститутах, чи інших якихось закладах навчальних, не завжди той, хто сидить за партою, або той, хто навча... вчиться, або названий учень, він справді навчається. І бувають такі моменти, що ти проходиш предмет, але важко сказати, що ти навчився. І коли ми говоримо про те, що Ісус каже, навчіться від мене, тут не просто стати учнем формальним. Це реально відкрити своє серце до пізнання волі Божої. А вже ж, найперше, це починається від того, що я цікавлюсь, що я прикладаю старання. І якщо ми не будемо ходити на зібрання, або читати Біблію, або інші якісь практики духовні розвивати собі, це буде якраз ознака, що я не хочу вчитись. Но не тільки це, як суть навчання. Давайте деталізуємо цей момент. А вже ж перший крок навчання – це просто вчитись, відкривати своє серце до пізнання, бути цікавим, пізнаваючим. Мене, наприклад, коли я згадую про навчання або от аналізую навчання, в моїй пам'яті завжди згадується одна сестричка в Господі. Я викладав в Обухові для церкви, і там вісімдесят два роки, бабушка, прийшла на заняття. Тобто я двадцять годин викладаю предмет, а вона сидить на першій партії, важко пише, но пише оце, що я там розказую студентам. Що мене ще більше вразило, чому я завжди пам'ятаю це, бо наступний рік я знов приїхав до них. Їй вже мало бути вісімдесят три, можливо, було, але вона вже померла. І вона ще за рік або за півроку до смерті мала зошит, ручку і записувала. Більше того, просила помолитися за те чи за інше, щоб воно практикувалося в її житті. Ми говорили, наприклад, про душопікунство, і вона хотіла, оце так, як брат Саша сьогодні вчив, як служити оцим, хто є в церкві. Вона для мене, як то, знаєте, приклад для наслідування, що навіть в старості є люди, які відкриті до навчання. Вони не з позиції того, я вже знаю, що ти мене тут вчиш. А вони з позиції, да, якщо це добре, якщо це Боже, я хочу пізнавати, я хочу вчитись, я хочу мінятись, навіть вісімдесят два роки. Тому Ісус каже, навчіться від мене. Я відкритий серцем, я пізнаю волю Божу, і я стараюсь, молюсь, щоб те, що я дізнався, я практикував життя. Я так поступав, я так жив, я так говорив, я так діяв. І в результаті Ісус каже, і знайдете спокій душам вашим. Плід появиться, результат буде. І ми побачимо, що щось непонятне, неясне, незрозуміле, но факт, я спокійний. Я в мирі. Фізично я так само переживаю всі ці негаразди, всі ці відключення, всі ці переживання за те, за те, за інше. Но внутрі я в мирі, я в спокої, я радісний, я знаю, куди я йду, навіть якщо помру. Чому? Бо я прийшов до Ісуса, Він моя найбільша цінність. Я взяв ярмо Його, я співпраці Божій, я вчусь служити, я вчусь жити по Слову Божому. І оцей процес в мені є. Я відгукнувся на запрошення Боже. І я радий, я спокійний, я в мирі. Тому давайте знову вернемось до того питання. Яке найбільше, найцінніше, найважливіше запрошення отримував ти? І коли ми за це запитуємо, головне, оказується, питання, що ми всі отримали запрошення від Ісуса для спокою, для життя вічного, для благословіння Божого. Но, оказується, більш важливе питання особисте, як я відповів, як я відповідаю на запрошення Боже. Ми знаємо правильну відповідь, що треба сказати на запрошення Господнє так.
Ми знаємо, що це правильна відповідь, так треба. Но ми маємо зауважити, Ісус якраз деталізує і каже, той, хто відповідає так, він приходить до Ісуса. Він бере ярмо Його і він навчається від Нього. Ось що означає так. А якщо я тільки просто сказав, так, я вірую, так, я хочу, Боже, відгукнутися на запрошення Твоє, но ти не приходиш до Ісуса, ти не береш Його ярмо і ти не навчаєшся на Нього, ти формальний християнин, обрядовий. Можна по-іншому називати, але це буде, як, знаєте, як звинувачення чи як якесь таке недобре щодо вас, чи до всіх, хто слухає. Але от ми маємо відчути оце облічення Боже, те, що Бог нам говорить. Що справжній християнин, той, який відгукнувся на запрошення Боже, прийшовши до Ісуса, взявши Його ярмо і навчаючи від, від Ісуса. І тоді в результаті він не просто шукає, де взяти спокій, як отримати спокій. Він має це в собі, як результат. Тому хай Бог благословить, що ми задумались. Задумались і побачили, почули, що в нас є запрошення. Ми теж запрошені. Радіємо і славимо Бога. Хто ще не відгукнувся, хто ще не сказав Господу так, у вас ще є час. Поки ви живі, Бог чекає вас. Не просто, що ви сказали так формально, але що ви прийшли до Нього, взяли ярмо Його і навчались від Нього. Тому ми хочемо молитись за кожного, хто чує, що він запрошений від Ісуса, має запрошення. Ми хочемо молитись, щоб Дух Святий турбував ваше серце, і ви відгукнулись на запрошення. І ми також будемо молитись, дякуючи Богу ще раз і ще раз, що Бог дав нам запрошення. І удостоїв нас відгукнутись, і ми в ньому, і ми співучасники в нього, і ми від нього навчаємось. І в результаті маємо спокій і мир. Слава Богу! Тому радіймо, тішмось і благовіствуймо, бо ми, як та, знаєте, як посильні, от як поштальйони, по суті. Поштальйон сам не запрошує, но він розносить оці запрошення. І Ісус якраз розказує нам, ідіть по всьому світу. Закликає нас, що ті, які запросились вже на вечеру Агнця, на спасіння, на благословіння, на те, що мати спокій, він каже, ідіть і іншим розкажіть, ідіть і інших запросіть. Переконайте, но, щоб вони відгукнулись. Тому я хотів би, щоб і в цій молитві ми молились також, Боже, дай нам бути гарними поштальонами.
Щоб справді ми доносили Твоє запрошення переконливо, і щоб ще багато людей відгукнулось на запрошення Твоє. Хай Бог благословить нас на це. Так як в нас буде ніби дві частини нашого зібрання, і зараз після цієї проповіді буде друга частина зібрання, тому ми будемо зараз молитись, дякувати за цю першу частину, що Бог говорив до нас, благословив нас в цьому, і будемо молитись, щоб Бог благословив і другу частину нашого зібрання. Тому давайте встанемо і будемо молитись.